Вітаю вас! Хочеться з вами розібрати такий момент, який у мене один раз спитали. <laughs> Чому чи яким чином ми отак от вибрали в цьому житті, допустимо, такий путь життя, шлях життя, да, якщо в нашому житті в цьому дуже багато буває страждань. От людина дійсно там важка доля, там важко було, там важко. Невже це сама людина обирала такий собі шлях? Ну, тобто, як могла людина, да, здравомисляща в цьому житті обрати би такий шлях, якби вона знала наперед? Я вам скажу так, обираємо завжди ми самі, дійсно, але обирає наша душа. Вона знає, який шлях ми будемо проходити з вами в цьому житті. Вона знає, на що ми підемо, вона знає наші ресурси. Наша душа знає ресурси фізичного тіла. Вона підлаштовує під нас певні ситуації, які ми витримаємо. Не просто так, що дала нам, наче на нас гірки кидає. А тобто наша душа перед тим, як сюди прийти, вона все прекрасно продивлюється, як ми будемо <laughs> проживати ту чи іншу ситуацію. Вона навіть розуміє, яким чином ми будемо виходити із цієї ситуації, наша душа. Вона прекрасно відчуває біль, яку ми будемо проживати. І душа підбирає певний рід для нас. Да? Тобто ми самі, коли ми там біля Творця, ми самі собі обираємо дорогу. Ми знаємо, що ми це витримаємо, що наша душа справиться з цим. І все буде тут в порядку. Але ситуація, яка зараз тут у нас, да, якби на фізичному плані людина б сказали б їй наперед, от у тебе буде така і така ситуація в цьому житті, людина б сказала, ні, не піду. От зараз, да, в людському обліку, коли це душа, то душа сама по собі у людини дуже сильна, і вона розуміє свої ресурси. Вона знає, що вона пов'язана з Богом, і вона знає, що Творець її ніколи не полишить. Але, спускаючись сюди, ми дуже багато чого забуваємо і не хочемо згадувати. Тому що фізичне тіло порівняно з душею достатньо важке енергетично. Да? І для цього нам треба якийсь хоча б спорт, якісь хоча б заняття для себе, любі, любі спортивні заняття, для того, щоб фізичне тіло було набагато легше. І душа могла через тіло казати: зверни увагу сюди, зверни увагу сюди. Якщо б ми, звісно, слухали з прекрасною такою чіткістю свою душу, тоді б нам набагато легше було жити. Але ми слухаємо свою душу тільки до трьохрічного десь стану, до трьохрічного возраста. І вже після цього ми перестаємо слухати свою душу настільки чітко, наскільки нам в дитинстві це проговорювалось, а проговорюється ангелами, архангелами, ми прекрасно їх чуємо поначалу, да? Дітки дуже багато бачать. Потім, виходить, виходить програма школи, програма любої ситуації, яка зашорює людині бачення. Людина потім треба працювати, треба то, треба сьо. Звісно, ми живемо в фізичному плані, все це треба, але ніколи не треба забувати, що все нам дається по силам. Люба програма, яку ми тут зараз відпрацьовуємо, нами предписана самими. І буває вихода 2, 3 або навіть 10. Якщо ви вибор зробите неправильний, наче, ну, як ви потім скажете, от, зробив неправильний вибір. Не печальтесь, тому що ви зараз можете зробити інший, новий вибір. Тобто нічого в цьому поганого нема. Але ж наша душа все ж намагається нам підсказати і сказати, ти витримаєш, я тобі допоможу, допоможу підсказками, допоможу вібраціями, допоможу радістю якоюсь, щоб ти знаходив радість в цьому житті навіть в таких важких процесах. Може, на це вийде і не рік, і не два, а трошечки більше, але все одно я тобі допоможу. Таким чином, душа через душу Творець з нами спілкується і показує, що ми завжди з ним на зв'язку. Через книги, через знаки, через вогонь, через природу, через людей, через якісь емоції, запахи. Все це іде як знаки того, що з нами поряд Творець і наші ангели-архангели. Тобто потухати і думати, що ми самі, ми вибрали саму важку програму в своєму житті. Це не так. У кожного, якби взяти кожну людину і взяти, викинути все із неї, що вона відчувала за все своє життя, то можна болями людей мірятись, але нащо це робити? Тобто кожна людина ізначально обирала собі свій шлях. Наша зараз задача – знайти путь до своєї душі. Настільки це важко в фізичному плані, що на це уходить не один рік. Тож можна просто почати із себе, почати відчувати знаки, душу свою, свої потребності, все, що вокруг нас є, знайти хоч ниточку щастя із того, в якій ви ситуації зараз є. І або вийти із неї назавжди з цієї ситуації, але не прям не закінчуючи життя, не закінчуючи, а просто вихід знайти з цієї ситуації і змінити щось кардинально. Тоді ваша душа вам подякує, що ви нарешті знайшли себе, вибрали себе ізначально любити себе, але не егоїстично. І ви нарешті почали шлях до своєї душі істинно, искренне, чисто, без всяких прив'язок до негативних програм, яких ви проживали до цього часу.
Я думаю, я відповіла на ваше питання, яке ви мені задавали, і це допоможе багатьом людям хоча б почати розбиратися в тому, що ми, з якою ціллю і на що ми сюди прийшли. А прийшли ми сюди для того, щоб наша душа фізично відчула, що таке любов. А оце ще важче знайти. Получається, що наша душа приходить сюди, щоб фізично отримати любов. Але любов отримати можна тільки, якщо ви всередину своєї душі залізете, почнете відчувати її вібрації, от тоді вам відкриються колосальні відкриття, яких ви навіть не уявляли до цього. Тобто, коли людина починає прислухатися до своєї душі, робити те, що їй по душі, тоді вона починає любити себе. І це прекрасно. Тож, знаходьте свої ниточки душі, прислухайтеся до себе, і ви будете щасливі.